Коржинка і вміння чекати. Жила була маленька весела коржинка. Вона була дуже допитливою і дуже-дуже хотіла, щоб з нею гралися. Але біда була в тому, що коржинка завжди з'являлася невчасно. Одного ранку мама на кухні пекла пиріжки. І тут коржинка. Мамо, мамцю, ну дивись, я навчилася стрибати на задніх лапках. Хоп-хоп! Радісно підскакувала вона по підлозі. Ой, доню, ну не зараз. Бачиш, духовка гаряча, тісто в лапках. Ну трохи зачекай. Але чекати було так нудно. Коржинка зітхнула і побігла шукати тата. Він тим часом лагодив стілець. Татку, татку, а я пісеньку нову вивчила. Гав, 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 гав. Ой, обережно, доню. Тут молоток. Зараз не можна. Небезпечно. Ну, потім послухаю. Коржинка знову засумувала. Вона не хотіла заважати, просто хотіла, щоб її послухали. Вона побігла до сестрички. Та сиділа на гойдалці і читала цікаву книжку. Сестричко, сестричко, а давай у м'ячик пограємося. Вона аж сторінку загубила. Ой, Коржинко, я дочитаю розділ і тоді пограємося. Коржинка ще більше засмутилася. Піду я до бабусі. Вона, мабуть, мене зрозуміє. На ганку сиділа бабуся і в'язала шалик. Бабусю, ніхто не грається зі мною. Всі зайняті. Я нікому не потрібна. Ой, моя люба, ти дуже хороша. Просто треба навчитися відчувати. Відчувати? Що? Відчувати слушний момент. Чи доречно зараз те, що ти хочеш? Треба не тільки про себе думати, а й про близьких тобі людей. Можна запитати, ти зараз вільна? Можеш мені приділити час? Ой, бабусю, та це ж зовсім просто. Я зараз спробую. Коржинка підійшла до мами. Мамо, а ти зараз вільна? Ще хвилинку і пограємося разом.
Татку, можна зараз заспівати для тебе свою пісеньку? Ну, будь ласка. А як же? Якраз закінчив лагодити. Давай свою пісеньку. Сестричко, а коли ти зможеш побігати зі мною? Ще п'ять хвилин, і я з тобою. З того дня Коржинка більше не з'являлася невчасно. Вона намагалася відчути ситуацію, чи доречні її дії зараз. Чемно питала, і всі з задоволенням приділяли їй увагу. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.